Вітаю вас на моєму каналі! Магазин Вакаграй підготував для нас з вами всіх великий сюрприз – розіграш цілого армісета космічних вовків. І як завжди, умови розіграшу будуть дуже простими. Перше, бути підписаним на їхній телеграм-канал та офіційну сторінку в інстаграмі. Друге, оформити замовлення на сайті на суму від трьох тисяч. Третє, дочекатися розіграшу і, можливо, саме ти отримаєш цей шикарний армісет космічних вовків. Акція триває з сімнадцятого червня по перше липня цього року, а переможця визначить незалежне жеребкування. І як завжди, доставка від двох тисяч є безкоштовною. Бери участь у акції, розкажи про неї своїм друзям. Чим більше замовлень, тим більше шансів виграти. Армія космічних вовків готова стати частиною твоєї армії. А за результатами розіграшу слідкуй другого липня тут та на їх сайті. А тепер давайте разом розглянемо Battle Force Тисячі Синів. Це той випадок, коли він мені дуже подобається. Нарешті нам дали рубриків. Раніше, хто пам'ятає, в старих стартерах нам давали тільки дзангорів, рубриків не було, або вони були ж тільки в стартері з Магнусом, і було дуже великою проблемою їх дістати. Нарешті ГВ тепер виправила цю проблему і дає нам знову багато рубриків. Окрім цього, нам дали навіть цілих термінаторів. Тепер у нас є Окульт Скараб термінатори, Exalted Сорки та новесенькі автоматони. Це в нас сама новенька модель, так що можна сказати, що це вже Battle Force свіженький оновлений. Що мені в них подобається, так це те, що в них є ракети, в них є вогнемети, в них є мельти, і при бажанні можна видати силові кулаки з вмонтованими вогнеметами. Виглядає воно якось так прикольно. По правилам я їх ще не розбирав, але виглядає дуже гарно і не пошкодували те, що можна його зібрати як і стрілкового, так і з чимось під ближній бій. Про це хоча б потурбувалися. Далі, мої улюблені Exalted чеклуни. Я вже збирав таких, хто пам'ятає, їх можна збирати дуже варіативно. Тобто для них буде багато декору у вигляді голів, посохів, можна робити його на диску, без диска, різні бекпаки, плащі. Тобто варіативність збірки буде просто величезна. Це той випадок, коли в наборах тисячників є дуже багато варіативності, саме в цього юніта. Так як переважно всі рубрики будуть виглядати однаково, а чеклунів ми можемо зробити якось так, знаєте, якщо вони у вас в армії будуть повторюватися, то можна зробити деякі такі цікаві конфігурації, щоб воно виділялося і не було по принципу контр-С, контр-В. Далі, Окульт Скараб термінатори. Якщо у вас є вони з попередніх наборів, ви можете цих використовувати, щоб зібрати собі одну велику десятку термінаторів, або ж зібрати як п'ятірку. Тобто у вас один термінатор буде сорком, а всі інші будуть звичайні. Ну і на вибір у вас є ріперка або вогнемет. І по базі у вас є ракети.
Також я відмічу, а, якось мені попередній фон коробочок тисячників подобався більше, ніж цей. Ну, це моє чисто суб'єктивне бачення. Мені здавалося, що на старих коробках і Battle Force, типу, де був Магнус, фон був трішечки покраще. Що нам ця коробочка покаже ззаду? Просто перерахунок всіх мініатюр і показує нам варіативність. Тобто, ну, ми можемо зібрати сорка е, в термоарморі, ми можемо зібрати звичайних термінаторів. Тут нам показують варіативність наших автоматонів, що можна збирати як стрілкових, можна видавати силові кулаки. Причому є і під ліву, і під праву руку. Далі закачки наших термінаторів, тобто ріперки або вогнемети. І рубрики, як ми їх можемо збирати. Тут у нас є тільки дві закачки – вогнемети або ж болтери. На вибір ще нам дали, дивіться, таку штуку. Ну окей, у нас є один рубрик сорок, як Aspiring сорок. І є у нас, дивіться, одна варіація, це ми можемо ставити ріперку. Ріперка у вас буде по базі завжди, ніякого Heavy Flamer, щоб її замінити, у нас немає. Тут у нас представлені чаклуни. По деталям вони просто шикарні. Це, мабуть, одна із самих улюблених моделей фракції Тисячі Синів, окрім Магнуса, яка мені подобається в їхньому модельному ряді більше за все. Тепер давайте розглянемо вміст цього набору. Є в нас те, без чого ми ніколи не можемо обійтися. Є підставки. Завезли нам просто багацько підставок на тридцять два міліметри, підставки на сорок міліметрів. Їх так багацько, тому що на них йдуть термінатори, чаклуни і автоматони. Вони всі стоять на сорок міліметрів. тридцять двойок нам завезли десятку. Також потурбувалися про, про фанатів декалей, дали нам декалі. Єдине, що нам звідси підійде для збірки, це є декалі Тисячі Синів. Але так як вони йдуть на одному листочку, то ви отримаєте і під всі легіони. Далі, на відміну від комбат-патруля, де ми бачили одну велику, ну, малесеньку інструкцію, але товстеньку на всі юніти, тут нам накидали просто ось так. Багацько маленьких інструкцій. Що в нас є? Інструкція на автоматони виглядає ось так. Просто розгортка. По збірці воно максимально легке, максимально просте, мабуть, трішечки важче, ніж зібрати звичайного примаріса. Я так це погортав, подивився ливники, і знаєте, я тут нічого абсолютно важкого не побачив, так що ця моделька буде збиратися досить легко. Далі. Незмінна класика — це є рубрики. У кожного поважного себе фаната Тисячі Синів є як мінімум двадцять рубриків, а то й всі сорок. Особисто в мого друга є якраз п'ятдесят рубриків. Не знаю навіщо, але вони в нього є. Дивіться, завезли нам навіть таку варіативність для Exalted сорок. Тобто ви можете йому трішечки помодифікувати став. Але із цього набора, якщо у вас вже є звичайні рубрики, ви можете використати саме Exalted сороків і деякі посохи поставити саме сюди замість стандартного, щоб робити якусь різноманітність. Так же я робив на своїх тисячниках. Далі.
Ось як він збирається, багато тряпочок, а ви їх теж можете, ну, цей нагрудник із свитками змінювати. Ви можете взяти таке ж саме від е, Exalted сорків. Там все в них взаємозамінне. Бекпаки також. Далі. Цей набор пропонує дві голови для чаклуна. Але ще раз, якщо ви збираєте цей набір і у вас вже є рубрики, яких ви збирали ось так, ви можете їх розбавити саме своїх Aspiring Championів, Aspiring сорків ось такими бітсами. Далі, те, що мені дуже подобається, схема Карлан, тобто збирається ця моделька дуже легко, максимально просто. Вона навіть збирається легше, ніж багато сучасних моделей. Хоча модель не є стара. Ви просто обираєте, який хочете нагрудник, приклеюєте його до спини, ставите будь-які ноги і будь-яку тряпочку. І нічого у вас тут не буде випирати, нічого не, не буде проблем з вас з збіркою. Тобто, які деталі бачите, такі берете, такі ставите. Це той принцип, коли мені воно дуже подобається. Одне, що треба дивитися з руками, як ви будете ставити руки, бо тут трішечки можна провтикати. Тут є ліва, права, і сюди ви вже будете ставити або флеймер, або болтер. Все воно взаємозамінне, заміняється нормально. Тут наші голови, наплічники та бекпаки. Бекпаки, до речі, виглядають досить прикольно. Особливо мені ось ці подобаються. Я таки майже завжди ось цей варіант і цей ставив завжди на своїх сорків. Далі. Ось так нам показано, як воно діло збирається. Тобто ви збираєте ріперку, хтось у вас має нести флеймер ікону і перерахунок болтерів та вогнеметів. На цьому по інструкції у нас все. Ну, як ви бачите, старі профілі, які можуть бути зараз неактуальними, бо зараз воно виглядатиме ось так. Так зараз виглядають актуальні профілі, і ось так вони малюються зараз. Ну і відмічу, що я тут замітив. Кулачки тут з десятою силою і з другим дамагом, так що це досить страшнувато. Саме якщо мова йде про кулак, це дуже досить такий великий показник у нас, я бачу. Десята сила, другий дамаг, другий АП, але чотири плюс влучити. Ну, йой най буде. Хоча б, як ви бачите, вогнеметів завезли дуже багатько. Якщо Мельта у нього стріляє на чотири плюс, що мене дуже здивувало, хоча я вже звик на три плюс Space Marine, то вогнемети ви просто кидаєте кількість пострілів. І у нас є, як ви бачите, вогнемет на кулаку. І є в нас вогнемет як окремий, який б'є де шість атак. п'ять два два, хоча б АП завезли. В цілому юніт виглядає досить цікаво. Далі. Окульт Скараб Термінатори. Теж та штука, без якої тисячникам важко, якщо їх у вас немає. Що у нас тут є? п'ять моделей на двох ливниках.
Баски сорок міліметрів. Варіативність, дивіться, в нас або Heavy Flamer, або ж Bolter. Ну, одному ми ставимо або Heavy Flamer, або Ріперку. Збирається у нас так сорок. Можна замість сорока зібрати звичайного, якщо ви робите десятку. Сорок у нас, до речі, прикольний. І дивіться, є у нас варіативність. Ми йому можемо поставити такий, так би мовити, пилохопеш або ж болтер. Є у нас декілька варіантів нагрудників. Далі, як це діло збирається, і дивіться, у нас завезли навіть трішечки нам декору. В цілому, це е, термінатор, який збирається по принципу рубриків. Тобто це не та члененка, як у звичайних термінаторів, або ж в єресевих, ці збираються набагато легше. Також завезли їм наплічнички, як нам показує інструкція, які хочете, такі берете і клеїте. Є в нас ракетниця, вона тільки на одного ставиться, і в фінальному результаті ми отримаємо ось такого рубрика і такий сквад. Точніше, окульт скараб термінаторів. Ну і знов таки профілі зараз можуть бути не актуальні. Далі, інструкція для наших Exalted чаклунів. Тут я би, мабуть, би хотів би зупинитися подовше, але я хочу скоріше перейти до пластика. А, дивіться, є у нас підставки тридцять два міліметри для звичайних, і є у нас, якщо хлопець на диску, то в нього буде підставка саме сорок міліметрів. Далі, дивіться, скільки різних штучок нам дали набалдашників наверші для наших стафів. Тобто ось така кількість. І воно все є взаємозамінне з іншими рубриками. Далі, стільки прикольних голів, тобто хтось у нас в капюшоні, хтось у нас вже схорапчений, хтось у нас ось такий шолом має. Шоломів нам не пошкодували. Різний декор для них. І наплічники. І ще раз наголошую, це є для трьох чаклунів. Тобто дивіться, скільки в цьому наборі ви можете знайти цікавого. Також бекпаки. І навіть дивіться варіації, як ви можете їх збирати на дисках. В цілому це є дуже круто. З цього хлопця я збирав з п'ятьма руками, він мені дуже сподобався. Було весело його збирати, а ще краще фарбувати. Далі. Так у нас збирається, дивіться, кожен хлопець має декілька варіативностей, тобто різні психуди, звичайні голови, голови саме в шоломах. Одне, що треба буде дуже заморочитися, це збіркою диска. Вона досить непростенька, вимагає багато часу і витримки. Так що це єдина деталь, яка у вас буде складно збиратися. Все інше збирається досить комфортно. І тут у нас, дивіться, що я ще помітив, є в нас, попередній раз я це не збирав, на цей раз буду. Є в нас, дивіться, силовий хопеш, або ж навіть звичайна рука з магічними жестами. Я ставив цю руку, на цей раз я вже поставлю хопеш, щоб воно відрізнялося. Так як цей юніт можна збирати так, що ви можете зібрати умовно з двох наборів, два набори, які будуть, два сквади, які не будуть схожі один на одний. І по бажанню, дивіться, ви можете ще зробити собі сорока саме в плащі.
Далі. Ось так воно збирається, тобто цей у нас хлопець буде висіти в повітрі. При бажанні цього можна не робити. І ось же нам показують, як ви можете зібрати стафи, різні навершя ставити. В цілому воно мені дуже подобається. Набір, мабуть, один із моїх самих улюбленів на рівні з Магнусом. А тепер давайте розглянемо те, за чим ми сюди прийшли. За тоннами, тоннами сірого пластика. Ось наші чаклуни. Представлені вони у вигляді двох ливників. Що у нас є? Шикарний просто диск, але, ще раз кажу, треба досить таку велику витримку і багато часу, щоб його зібрати. Дивіться просто на кількість наплічників. Це все, що ви тут знайдете. Наплічники це нам представили саме для трьох чаклунів. Ось такий бекпак у нас класний з крильцями, бекпак з пташиними черепками. Ось цей з чашами, мабуть, мій самий улюблений. Також у нас є голова закосплеєна під птаха. Один із варіантів нагрудників з сувоями. Магічне полум'я, на котрому висить наш чаклун. Ось така рука. Шикарний плащик. Руки, які тримають став. Мутована скорапчена голова. Ось таку я одну ставив. Далі елементи диска. Причому, здається, вони були двохсторонні. Так, елементи диска були двохсторонні, так що ви ще й можете трішечки а, почаклувати над тим, як ви хочете його зверху бачити. Є у нас така левітуюча книжечка, яку прикріпили на ланцюги, щоб вона нікуди не втекла. Знов таки елементи посохів. Ці штуки я ніколи не люблю клеїти в жодних моделях на дисках, бо це займає дуже багато часу і з ними треба дуже помучитися. Це єдине, що мені в них не подобається. Далі. Шикарний просто плащик. До речі, не дивлячись на те, що він одною деталькою, але він досить об'ємний. І плащ у нас є ще один такий. Тепер цілих три руки, які тримають посох. Це гарно. Спинка нашого чаклуна, силовий кхопеш, який я ще не ставив, мутована рука з пір'ями, досить прикольна. І дивіться, скарабейчики різні, різні у нас такі ось голови. Стафів нам завезли дуже багатько, так що після збірки у вас залишиться дуже багато бітців, щоб ви могли собі зробити кількість прикольних спірінг сорків саме для рубриків. Або ж, якщо ви паралельно збираєте ще фракцію хаосу, ці бійці вам допоможуть, щоб зробити собі прикольного сорка. Далі. Давайте розглянемо не старий заїжджений пластик, а розглянемо новий незаїжджений пластик. Є у нас такий ливничок, їх у нас всередині буде два. Що ми тут маємо? Це є наші автоматони. Чим вони прикольні? Вони збираються дуже легко, нехай вас не лякає кількість деталей, це для двох моделей. Тобто у нас є ось такі ніжки, стилізовані вже все під ТСників. Далі.
Прикольні нагрудники. Це в нас є Heavy Flamer, якщо так можна назвати, хоча наче правила Heavy в нього немає. Спершу я подумав, що це якась ласпушка або вогнемет, але подивився правила, подивився на баночку і зрозумів, що це все-таки буде вогнемет. Ось такі мікромаленькі ракетки, можливо, в когось асоціація, як і в мене з кіндер-сюрпризами, але ракетки прикольні. Далі завезли нам ось таку мельту. Що в нас є ще? Силовий кулак із вбудованим вогнеметом. І в нас таких тут буде два. Так, у нас члененкою розкидана голова, тобто тут дві голови розкидані в такому вигляді. Так що ми поки, не дивлячись на картинку, не можемо зрозуміти, як це буде. Ось ще один кулачок із флеймером. Далі тряпочки на манеру наших рубриків і чаклунів. І ще у нас ніжки. Тобто на ливничку ви маєте одразу дві моделі. В цілому, не скажу, що щось погане. Так, досить незвично, що нам нарешті дали якісь нові моделі. Це, на щастя, тепер не новий якийсь чаклун, а хоча б автоматон. Ну, в цілому виглядає нормально. Хоча б щось нам обновили так року із дві тисячі чотирнадцятого. Тепер класика, яка є у кожного поважаючого себе гравця за тисячу синів. Ці ливники, мабуть, кожен тисячник, той, хто їх збирає, бачив разів двадцять, а то й більше. Це є наші рубрики. Розбиті вони на три ливничка. Що ж ми тут маємо? Вогнемети, багато-багато вогнеметів, шикарні-шикарні просто болтери. Не знаю, но ці болтери мені так подобаються, що я їх ставив навіть своїм звичайним хаоситам. Тобто вони мені дуже подобаються. І те, що в них хоча б є магазини, на відміну від того, коли висить просто стрічка. Далі, прикольні флеймери, теж не цурався використовувати і на хаоситах такі. Шикарна ріперка. Ріперка тут дійсно прикольна. Далі, як ви можете бачити, варіативностей ікон у нас немає, тільки ось така одна стилізована іконка. Це, в принципі, єдиний мінус, я б сказав, цього набору. Далі, шикарні шоломи і, як ви бачите, наші бекпаки. Ось тобі такий бекпак з чотирма соплами, ось тобі такий, який лапками тримає ці сопла, ось тобі з пташиними головами, ось тобі другий з пташиними головами, ось ще один із соплами чотирма. Бекпаки ці мені дуже подобаються, бо коли вийшли нові хаосити True Scale, в них були якісь такі, знаєте, незвичні для мене бекпаки з нерозкиданими соплами. А хто збирав старі моделі, добре пам'ятає, що на них всіх сопла були так брутально розкидані в сторону. І те, що вони зберегли це на рубриках, мені дуже сподобалося. Так що я у нас ось таке. Далі. Два у нас з'єднані ливничка, тут переважно будуть голови. Ось такі у нас класні шоломи, наплічнички. Також ми можемо знайти тут спини і нагрудники. Вони всі взаємозамінні, тобто збирай, як тобі подобається. І причому, наскільки я пам'ятаю, тільки в деяких варіантах так, дивіться, є у нас, що є у нас такі ремені, а на деяких немає. Тобто, ну, переплутати майже неможливо.
Багацько-багацько рук для наших болтерів, для наших вогнеметів. І по стилістиці вони досить гарні, мені подобається. Один із варіантів стафів, який збирається так із двох половинок. Тобто на один ми окремо будемо вклеювати цю половинку, один у нас іде суцільний. Міні-плащик для нашого чаклуна, і пропонується для нього ось така голова або ось така. Далі. Цей стаф у нас буде, дивіться, збиратися з двох половинок. Одне мені не подобається, що тільки одна поза цього стафу. Ну, ще раз кажу, якщо у вас є Exalted сорки, то ви цю проблему варіативності вирішуєте. І багацько-багацько тряпочок, які будуть клеїтися нам на ніжки. Ніжки збираються всі з двох деталей. Спершу мене це лякало, але потім я зрозумів, що це все виконано для хорошої деталізації, щоб моделька дуже добре відливалась на спруях. Ось така у нас краса. Ну і куди ж без тактичного камінця, на якому стоїть чаклун. По рубрикам це буде все. І залишилися в нас термінатори. Можливо, колись на моєму каналі ви їх розглядали, я вже і забув навіть, як їхні ливнички виглядають, так що я зараз освіжу пам'ять. Що ми тут маємо? Дивіться. Є в нас е, силові е, мечі, якщо це можна так назвати, я б сказав, що це, дивіться, не силові мечі, а пилок хопеші. Їх у нас цілих шість. Чому? Тому що є в нас деяка варіативність в позах саме для чаклуна, тобто для їхнього термінатора-чемпіона, або ж для звичайного. Вони трішечки будуть відрізнятися саме в плані пози. Далі. Ось так у нас виглядають їхні передки із психудами. Якщо це можна так назвати, ось так вони виглядають. Далі. Голови. Голів у вас буде теж не п'ять, а здається, їх буде цілих сім, бо в мене залишалися після збірки, я їх використовував на модельках Альфа-Легіону. В цілому шоломи досить прикольні. Ось бачите, сім шоломів, так, є в нас ще ось такі. Далі, болтери збираються у нас з двох половинок, тут немає такої варіативності, як у звичайних хаоситів, тобто комбі-болтери у нас звичайні. У нас немає комбі-вепонів типу комбіплазми, мельти, воно збирається по такому принципу. Палка для нашого чаклуна. І є у нас такий варіант, дивіться, посох ось такий або ось такий. По цим набалдашникам скажу, що варіативність досить прикольна. Навіть на набір із п'яти моделей її дали. Тобто ось такий з очима або ж із скарабейчиком. Що ми можемо тут ще побачити? Є в нас окремі, дивіться, саме для чаклуна, є в нас представлений ось такий передок для чаклуна, або ось такий з сувоями. Я на своїх ставив ось цей, так що в мене тепер є варіативність спробувати інший. Для декору також дали нам кінжал. Ніколи не буде зайвим, так як це чаклун для чаклунських ритуалів, воно може знадобитися. Сувої, гарна штука. Елементи Heavy Flamer, які я ніколи ще не збирав для них.
І ось так виглядають руки з силовими кабелями. Видно, що це термінаторські моделі. І якщо так добре придивитися, то ми можемо побачити, що це не звичайні термінатори, а це, скоріше за все, були колись е, в основі Тартарос термінатори. Хто грає Єріс, той буде знати, що, скоріше за все, в основі е, Тисячі синів у нас є Тартарос термінатори. Ну і є у нас така класна спина з плащем для термінатора. І як хто збирає старих термінаторів або щось таке, то я вас не обрадую, ці деталі не є взаємозамінними звичайними термінаторами. Це тільки для Тисячі синів. Так виглядає спинка із різними пристроями охолодження, кому як зручніше. Ну, я тут бачу просто ребра охолодження, бо термінаторська броня, вона досить так нормально перегрівається. Ось такі у нас прикольні нагрудники. Ну, Тартароси. Тут нічого не скажеш, навіть дивишся на модельку, бачиш в основі термінатора Тартароса. А, наплічнички. Звичайні, звичайні наплічнички, нічого такого особливого. А, ріперка та ракетки. А, в випадку цілого набору у вас є навіть одна ракетниця. І досить мені подобається, забавляє мене дизайн цієї ріперки. От вона виглядає реально прикольно і краще, ніж ріперка саме на моделях рубриків. Так що, думаю, я вам тут за двадцять з чим-то хвилин детально показав, що ви можете отримати, придбавши цей Battle Force. В цілому в ньому є сенс, моделей тут дуже багато. І ще раз, це є набір, коли нам нарешті дають термінаторів, дають нам рубриків замість просто толпи дзангорів. Так що цей набір мені сподобався. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайку, коментар. Бережіть себе та свої мініатюри. Всім щасти!